Чоловік, якого застрелив поліцейський у Дніпрі, за кілька годин до інциденту на шаленій швидкості влетів на АЗС та пошкодив авто. Про це інформує телеграм-канал “ДнепрОперативний”, який отримав доступ до відео з камер спостереження. Так, за даними телеграм-каналу, за 3 години до інциденту той самий чоловік ганяв містом за кермом іншого авто – Кіа. За даними каналу, заїжджаючи на АЗС, він на швидкості влетів у тротуар та пошкодив авто. Після того, як його заправили, автівка рушила у Дніпро, де і стався моторошний інцидент. За припущенням телеграм-каналу, водій, пошкодивши автомобіль Кіа, пересів на той самий Ягуар, який згодом порушив ПДР і був зупинений патрульними. Нагадаємо, далі водій авто спровокував бійку, в результаті якої один з патрульних застосував зброю, застреливши його. Нині цією справою займаються правоохоронці.